Дітки, доброго дня! Сьогодні відзначаємо День української хустки і говоримо саме про неї. Здавна хустка була українським національним аксесуаром, який зберігає у собі старовинні традиції. Хустка є символом прихильності, любові, вірності, прощання, скорботи, оберегом, а також важливим ритуальним предметом. Це невід'ємна частина української культурної спадщини. Хустина є оберегом жінки. З давніх давен дівчатка в основному носили стрічки, віночки, а коли жінка виходила заміж, то вона одягала на голову хустку. Хустка була її оберегом, оберегом сім'ї, родини. Це і символ, і необхідність. Вона була маркером соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки темні, вдови чорні. Незаміжні дівчата часто вив'язувались вінкоподібно. Хустка свідчила про рівень достатку родини. Заможні жінки зазвичай купували дорогі шовкові та вовняні хустки. Про коштовність хусток свідчить той факт, що за польської влади на Західній Україні чоловік повинен був 10 днів працювати, аби купити своїй дружині хустку. Образ хустки був символічним виявом прихильності. Протягом століть хустина була в Україні найдорожчим подарунком, яка символізує домівку та матір. У народному весільному обряді поруч із розплітанням коси стоїть обряд покриття голови молодої хусткою. Засвітити волосся – давній термін, що означав ходити із непокритою головою. Для заміжньої жінки раніше це вважалося тяжким гріхом. За народними уявленнями, простоволоса заміжня жінка накликала неврожай, хвороби та пошесті. Стародавні головні убори – намітка, очіпок, убрус передували хустці. Сама ж хустка – це широко розповсюджене по всій Україні квадратне платкове вбрання голови. Способи пов'язування хусток, які частково наслідували способи пов'язування наміток, були різними. У північних районах хустку пов'язували під підборіддям, а в кінці зав'язували на маківці. Цьому передувало зав'язування двох невеликих платків, один із яких проходив під підборіддям. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці. На середньому Подніпров'ї хустку драпірували у особливий спосіб довкруги голови, але так, щоб залишити відкритим денце очіпка. Дітки, дякую вам за те, що ви сьогодні разом зі мною більше дізналися про українську хустку. Гарного вам дня та чудового настрою!